Сьогодні у нас урок номер шість, лабораторна робота номер один. Тема нашої лабораторної роботи – ознайомлення з вимірювальними приладами. Визначення ціни поділки шкали приладу. Якщо у вас немає е, зошита надрукованого, е, працювати можна на аркуші або в електронній версії, якщо ви маєте змогу писати на е, в P D F. Якщо ні, ви повинні написати тему лабораторної роботи, ваше прізвище та е, дату. Е, для початку ви давайте повторимо е, і взагалі е, подумайте, п- про які досліди проводяться в цій лабораторній роботі. Потім ми навчимося визначати ціну поділки шкали вимірювального приладу. Е, Подумаємо, які вимірювальні прилади були показані у відеофрагменті, як їх можна назвати, для чого вони потрібні, які величини вимірюють за допомогою кожного приладу, е, в яких одиницях вимірюються ці вимірювальні прилади, які з показаних вимірювальних приладів є в тебе вдома, яких правил е, техніки безпеки потрібно дотримуватись під час виконання лабораторної роботи, що впливає на точність виконання та результатів експерименту. Далі, мета нашої роботи. Мета нам потрібна для того, щоб потім сформулювати висновок, а яку мету ми намагалися досягти. Мета роботи – навчитися визначати межі вимірювання та ціну поділки шкал різних вимірювальних приладів. Давайте для початку подумаємо, які вимірювальні прилади є у вас вдома.
Лінійка,
Добре.
мензурка,
Так, мама щось, якийсь там рецепт робить, мензурку вимірює. Що ще?
Термометр.
Умнічка, термометр дуже добре.
Секундомір.
Так.
Секундомір та медичний шприц.
Спідометр в машині.
Так, молодці, так, годинник сюди приходить, так, якщо там циферблат, електро, електрони також підходить. Добре. Е, може, там якийсь е, датчик, темп, е, теплий пол є, так, або е, термометр, який визначає температуру підлоги, так. Е, Добре. Тобто велика кількість різних вимірювальних приладів, електронних або які мають шкалу. Обладнання, яке нам знадобиться, але ми все будемо дивитися у відео. Це лінійка, термометр, мензурка, динамометр, амперметр, вольтметр, секундомір, медичний шприц, циліндричний стакан із наклеєною вертикальною смужкою паперу. Перед тим, як ми подивимося відео, ви повинні е, дати відповіді на такі запитання. Як ви думаєте, для чого потрібні вимірювальні прилади? Але це потрібно письмово, але давайте зараз проговоримо. Для чого вони потрібні?
Щоб виміряти точну кількість якогось препарату чи е, якоїсь суміші.
Так, тобто для того, щоб е, ми точно отримували, неважливо, де ми зараз мешкаємо, так, е, в Україні, в Києві, в Німеччині, в Америці. Нам сказали, нам потрібно двадцять сантиметрів е, шнурков. Так? І ми такі, я знаю, є лінійка, і двадцять сантиметрів, вона всюди двадцять сантиметрів. Я виміряю, і ми всі отримаємо однакове значення. Що таке межі вимірювального приладу? Як їх визначити? Що таке? Звичайною лінійкою я можу виміряти двадцять п'ять метрів?
Ні.
Ні. Тому що там є межі вимірювання. Межі – це що? Скільки я мінімальне та максимальне можу виміряти. Так? Тобто, ну, взагалі пишуть іноді від нуля, ну я не знаю, як можна нуль сантиметрів виміряти.
Так.
Ну, якщо їх немає, то як їх можна виміряти? Ви, давайте виміряємо нуль грошей. Ну, якщо їх нема грошей, то їх нема. А, а максимально це остання позначка штриш, штрижочок на нашому вимірювальному приладі. Також потрібно написати, що називають ціною, ціною поділки шкали вимірювального приладу. Це один крок в нашій вимірювальному приладі. Можна вам одразу це записати, щоб ви потім не е, гадали, що тут потрібно писати. Даю вам дві хвилинки, запишіть ось тут по реченню, що вимірювальні прилади потрібно, щоб отримувати точні значення шуканої величини.
Межі вимірювання – це мінімальне і максимальне значення на нашому вимірювальному приладі. Наприклад, учнівська лінійка від одного міліметра до ста п'ятдесяти міліметрів або від нуль цілих одна десята сантиметра до п'ятнадцяти сантиметрів. Що називається ціною поділки шкали вимірювального приладу? Це ціна одного кроку вимірювального приладу. Щоб визначити ціну поділки шкали вимірювального приладу, ми беремо, ціна поділки позначається С велика. Ми беремо дві сусідні позначки, наприклад, два і один, як на нашій лінійці. Знаходимо їх різницю і ділимо на кількість позначок між ними. У нас десять позначок між двоєчкою і одиничкою на лінійці. І ми отримаємо один поділити на десять нуль цілих одна десята сантиметра або нуль цілих одна, або один міліметр. Тут ми напишемо ці формулу ціни поділки шкали вимірювального приладу. Тепер подивимося відео. Далі я наголошую, що для того, щоб я вам зарахувала цю першу обов'язкову роботу в цьому навчальному, в цьому поточному році, ви повинні заповнити ось цей, цю табличку. Ви можете зробити скріни, працювати в телефоні, просто написати на екрані. Ви можете перемалювати її, ви можете надрукувати її. Але мені потрібна ця таблиця для того, щоб отримати позитивну оцінку за цю лабораторну роботу. Ми будемо трошки разом заповнювати, частину з цього ви заповните вдома. Також, якщо зараз ми подивимося відео, може якісь прилади, які, ну, погано видно, або вдома ми не можемо перевірити точність е, шкали вимірювального приладу, ми вичеркнемо, і у вас буде їх менше. Дивимося відео.
Природа так про все подбала, що всюди ти знаходиш, чого навчатися. Леонардо да Вінчі. Тема лабораторної роботи один. Ознайомлення з вимірювальними приладами, визначення ціни поділки шкали приладу. У лабораторній роботі використовуємо таке обладнання: лінійку, термометр, мензурку, динамометр, амперметр, вольтметр, секундомір, медичний шприц, циліндричний стакан з наклеєною вертикально паперовою смужкою. Визначаємо ціну поділки шкали на прикладі термометра. Отримані результати заносимо в таблицю. Фізична величина, яку вимірюють термометром, температура. Шкала термометра проградуйована в градусах Цельсія. Отже, одиниця вимірюваної величини – градус Цельсія. Щоб визначити ціну поділки шкали, обираємо дві сусідні риски, які позначено числами, наприклад, тридцять і сорок. Визначаємо кількість поділок між відповідними рисками. Вона дорівнює десяти. Від сорока градусів за Цельсієм віднімаємо тридцять, ділимо на десять. Так, ціна поділки становить один градус за Цельсієм. Нижня межа вимірювання – мінус сорок дев'ять градусів за Цельсієм, верхня – плюс шістдесят. Маючи у своєму розпорядженні обладнання, самостійно досліди шкали приладів. Зверни увагу, що ампер
Е, Давайте, ну, почнемо, е, як заповнювати е, з термометром, все зрозуміло. Ви можете переписати це з відео. Давайте е, попрацюємо з амперметром, наприклад. Е, е, Як ви думаєте, яку фізичну величину вимірюємо амперметром?
Е, сила струма.
Температуру.
Так, сила струма вона називається. Е,
А де це амперметр?
амперметр. Ось він, п'ятий. Е, одиниці вимірюваної струми – ампери. Трошки не влазить. Ну, пишіть зі мною. Е, межі вимірювального, е, межі вимірювання. Ну, ви бачили, що у відео цей пункт краще залишити до кінця. Давайте спочатку визначимо е, числа, якими позначені дві сусідні риски приладу. Повертаємося до нас. Тут у нас один, півтора або півтора, два, нуль цілих п'ять десятих, один. Беремо будь-які дві сусідні позначки. Ну, хай буде один і по півтора. Ой, не туди пишу. Ось тут один і одна ціла п'ять десятих. Кількість поділок між ними. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять позначок між ними. Записуємо сюди десять. десять. І ми повинні нуль цілих п'ять десятих поділити на десять. І це буде нуль цілих,
нуль цілих п'ятнадцять десятих.
що, нуль цілих п'ять сотих. Ми тут знаходимо різницю, це буде нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих поділити на десять. У вас є п'ятдесят копійок поділити на п'ять людей. Скільки ми?
По десять.
п'ятдесят копійок на десять людей.
Десять.
п'ятдесят копійок на десять людей. п'ятдесят копійок.
На десять то п'ять.
По п'ять копійок або нуль цілих п'ять сотих копійок. Ну, чомусь з цифрами ви помиляєтеся, з грошима ні. Така дивина. Ось отаке ми можемо отримати. Давайте звичайне вимірювання, вимірювана величина для лінійки. Що в нас буде?
Один.
Ні, ні, давайте.
Сантиметр.
Що ми вимірюємо лінійкою?
Довжину.
Довжину.
А величину чи сантиметри?
Довжину. Ну, длин, ширину можна, висоту можна писати, відстань, тобто якусь довжину. В яких е, одиниці фізичної, ні, одиниці фізичної величини, в чому ми знаходимо в лінійці?
В чому вимірюється лінійка? В кілометрах, метрах, в чому?
А, сантиметри, міліметри.
Сантиметри або міліметри. Ну, щось одне потрібно обрати, тому що тоді нам потрібно два рази рахувати. Межі вимірювання. Ну, звичайно, сантим... якщо в сантиметрах, то це... А, ми тут не виміряли межі вимірювання для амперметра. Давайте трошки повернемося. Скільки максимально я можу виміряти?
А, два.
Два. А мінімальна – це ціна поділки одного вим- е, шажка. Ми дізналися, що це нуль цілих п'ять десятих. Тобто ми одразу можемо записати, що мінімальне – це нуль цілих п'ять сотих, вибачте, а максимальне – це два. Е, так ось, межі вимірювання для нашої лінійки. Ми вже е, ко- колись писали, що м, мінімально ми можемо виміряти нуль цілих один сантиметр, а мікс- максимально, ну, у кожного своя лінійка, давайте в нас буде п'ятнадцять сантиметрів. Майте увагу, що ми в сантиметрах. М, Один сантиметр лінійкою, ну, метром може виміряти, а ось лінійку вона все ж таки вимірює в міліметрах, тобто на, по одній шкалі. Зазвичай в нас лінійка е, о, має позначки один, два. Кількість поділок між ними, каже Марія. Не чую, підняла ручку. Кількість позначок десять.
А, я хотіла вам сказати, що мені вже пора йти на тренування, тому я подивлюся останню половину.
Добре. Добре, обов'язково виконати протягом тижня.
До побачення.
До побачення. Е, і ціна поділки шкали нуль цілих одна десята. Добре, е, медичний шприц. Е, ми можемо повернутися до нашого ш-, е, відео. Тут є приклад медичного шприца. Скажіть мені, будь ласка, що в, е, цим вимірювальним приладом, яку фізичну величину ми можемо знайти? Що ми вимірюємо?
Мілілітр.
Ну, мілілітри – це одиниці вимірювання. Тобто ось тут ми можемо записати мілілітри, одиниці вимірювання.
Речовину.
Ще раз.
Так. Речовину. Роч- р- реч-
Ну, яка величина?
м,
О,
О, о, об'єм.
об'єм.
Об'єм, так, так, так.
В мілілітрах ми об'єм. Літри, мілілітри – це все об'єм. Тобто, дивіться, мензурка – це також об'єм. Межі вимірювання, повертаємося до нашої шприца. Що мінімальне, що максимальне можемо виміряти. Ну, максимально ми бачимо, що ось тут більше я не зможу, тільки наугад, а це не вимірювання, тобто десять мілілітрів. А мінімальне це ось пів, половину одинички, тобто нуль цілих п'ять десятих. Максимальне десять. Ціна е, позначки в нас один, два, три, чотири, п'ять, тобто беремо дві сусідні позначки, між ними дві рисочки, і відповідно, е, якщо один поділити на нуль цілих на два, це буде нуль цілих п'ять десятих. Е, Секундомір у відео також є, ви можете зупинити і подивитися. Вольтметр, і динамометр та мензурка. Давайте ще раз я на них зупиню вашу увагу. Ось лінійка п'ятнадцять сантиметрів.
Термометр,
Термометр ми бачили у відео, тобто ви можете заповнити таблицю згідно з відео.
мензурку,
Мензурка тут погано видно. Мензурку можемо і викреслити.
мензурку, динамо,
Динамометр, от обов'язково я зупинила його, щоб ви побачили межі вимірювання його. Вимірюється в ньютонах. Динамометр вимірюється силу тяжіння, силу вимірюється в ньютонах, величина.
амперметр,
Амперметр ми розібрали разом.
вольтметр.
Вольтметр за схожою, так само ви самостійно опрацюєте. Вольтметр вимірює напругу і вольтметр вимірюють в вольтах. Тобто фізична величина напруга, одиниці вимірювання вольти, а межі, ціна поділки ви вже самостійно опрацюєте.
І секундомір.
Секундомір.
Що секундоміром? Яку фізичну величину ми вимірюємо?
Час.
Час. В яких одиницях?
В минутах,
Секундах.
Ну, секундомір.
секундах. Секунд.
Секундомір.
Так, вибачте.
В секундах, так? Тобто все подається в секундах, а ми потім хоч в години, хоч е, в хвилини, хоч в добу, хоч в рік можемо це перекласти. Але час вимірюється в секундах у фізиці. Не там, не коли нам потрібно їсти йти, або скільки гратися за телефоном, то не в секундах вимірюється, а фізики задачі, задачі вимірюються в секундах. Добре. Ось і все, що вам потрібно зробити. Тобто зараз ще наголошую, що на мензурку ми викреслюємо, тому що на відео погано ви не зможете зрозуміти. Все інше ви заповнюєте. Я вам розказала, як, е, і ви заповнюєте. Е, відеозапис веду, тобто ви можете потім переконатися ще раз, е, в передивитися відео. Е, і в третьому варіанті ви на аркуші або ось в тому місці потрібно вам намалювати мензурку, тобто якийсь циліндр, тобто не, е, і тут е, ціна поділки шкали десять мілілітрів, тобто в нас є якась шкала. Ціна поділки – це означає, що один крок – це ось цей десять. Тут, значить, скільки буде? двадцять. Тут тридцять.
двадцять, потім тридцять та сорок.
І так повинно закінчуватися двохсот. Тобто ви повинні так це зробити, щоб помістилося мені двісті мілілітрів. Можна обрати один з варіантів, або перший, або другий. І позначити на малюнку числа покази приладу, що дорівнюють вісімдесят, тобто уявіть, що тут вісімдесят води, сто десять і сто шістдесят. Або якщо ви берете динамометр, то ось ці позначки. Ну, зрозуміло, що мензурка для нас з вами звичніше малювати. Каже Богдан.
Треба тільки один варіант, так, вибрати.
Так, так, тільки один. І головне потім, що без чого б я вам не поставлю оцінку більш ніж вісім балів, це без, без висновків. Ви повинні написати, а що ви навчилися. Перечитайте ще раз мету, що ми намагалися навчитися робити, а потім сформулюйте висновок, у якому, що саме визначили ви в лабораторній роботі, що ми навчилися визначати. Ціну поділки різних вимірювальних приладів. Для чого можуть знадобитися навички, які ми зараз отримали?
Для чого? Щоб е, готувати е, якісь е, рецепти, щось е, правильно приймати ліки, щоб правильно вимірювати е, розміри стола, якого нам потрібно придбати. Е, тобто навчитися вимі- е, вимірювати е, все, що нам потрібно кожного дня. Це ви все пишете в висновках, фотографуєте і протягом одного тижня, якщо є якісь е, поважні причини, можна два тижні виконувати цю лабораторну роботу. В- е, Прикріплюємо в Ен Зе. Які до мене є запитання?